За історичними свідченнями, уперше храм на цьому місці постав ще у XII столітті трудами преподобного Миколи Святоші. За монголо-татарської навали святиню спалили. Дім Божий, що звели тут згодом, не встояв уже за радянської влади. Він також постраждав від вогню. У 40-х роках богослужіння у селі поновили, але тоді вони проходили у пристосованому для цього приміщенні.
Поначалу у нас храм був старенький, там чуть далі, він згорів. І ми тут на цьому місці стояв у нас клуб для молодіжі.
На початку 90-х років минулого століття місцеве керівництво пішло на зустріч вірянам і відвело територію біля клубу під будівництво церкви.
А як будувалися? Нас буквально привозили кирпич, самі силами людей звали, розгружали, будували. Буквально мабуть, все село приймало якесь участие. І діло в тому, що ми навіть допомогу ніхто не відказався чому-то нам допомогти.
Зусиллями дружної громади, зрештою, у Княжичах постав красень храм. Планується, що невдовзі блаженніший митрополит Володимир освятить престоли головного храму Спасо-Преображенської обителі. Споруди довкола також слугуватимуть добрій справі – реабілітації алкозалежних. Уже не вперше сюди приїздить керівник Державного реабілітаційного центру для алкозалежних Костянтин Пряницький. Він має великий досвід роботи з такими людьми і докладає максимум зусиль до його поширення.
Центр існує вже у нас 4 роки, от, але вважаючи те, ми виходимо з того, що проблема алкоголізму і взагалі хімічних залежностей, всіх залежностей, вона глибоко духовна. На протязі року ми працюємо спільно з Українською православною церквою, реалізується проект в плані духовної освіти. Ви знаєте, я за ці роки вперше побачив, наскільки різко змінилася якість одужання наших клієнтів, так би мовити. Мало того, що люди кидають пити, вони стають глибоко духовними людьми, вони оцерковляються. Програма передбачає покаяння, причастя. Це теж дуже допомагає.
Курс такої реабілітації триває в середньому 3 місяці. Костянтин Пряницький та голова синодального відділу благодійності та соціального служіння Української православної церкви архідиякон Сергій Косовський, користуючись нагодою, обговорили подальші шляхи співпраці у цьому напрямку. Підносячи молитву до Бога у храмі, який стільки разів руйнувався, однак знову поставав, сповнюєшся наснагою підтримати ближніх, які збилися з життєвого шляху, але прагнуть повернутися до повноцінного життя.